Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами пранаяма. Ми будемо з вами дихати капалабхаті разом із такою от шанті. Капалабхаті 60 підходів. Потім у нас буде 3 бхастрики, і на четверту бхастрику видиха і удіана бандха, ну, замочок так животу, якщо живота. Ви можете робити замочок, ну, ввечері нормально теж. Якщо ви поїли, в принципі, сподіваюся, за 2 години хоча б до практики. Просто замок і якби затримка на видосі. Якщо це ранок, то ви можете робити хвилю і масаж внутрішніх органів. Так що можемо починати вже з вами. Займіть будь-яке комфортне положення. Я пропоную сидячи. Це може бути просто сидіння на двох колінах на одній лінії, або комфортний схрест ніжок. Перше коло. Дихаємо через ніс. Широко і глибоко. Вдих і видих. 60 капалабхаті. Три бхастрики. Вдих. І видих. 2. 3. 4 видиха. Удіана бандха. Взагалі ви сидите на затримочці дихання стільки, скільки вам комфортно, і після затримки, будь ласка, відновіть своє дихання 3 або 6 дихальними циклами вільного руху дихання. Вдих, видих. Вдих, Друге коло пранаями. Дихаємо через ніс. Широко і глибоко. Вдих і видих. 60 капалабхаті. Три бхастрики. Вдих і видих. 2. 3. 4 видиха. Удіяна бандха. Взагалі ви сидите на затримочці дихання стільки, скільки вам комфортно, і після затримки, будь ласка, відновіть своє дихання 3 або 6 дихальними циклами вільного руху дихання. Вдих, видих. І у нас останнє третє коло. Поїхали. Дихаємо через ніс. Широко і глибоко. Вдих і видих. 60 капалабхаті.
Три бхастрики. Вдих. І видих. Два. Три. Чотири види Х. Удіяна бандха. Взагалі ви сидите на затримочці дихання стільки, скільки вам комфортно, і після затримки, будь ласка, відновіть своє дихання трьома або шістьма дихальними циклами вільного руху дихання. Вдих, видих. Дякуємо вам, друзі, за ваші підписки, за те, що ви теж любите займатися йогою, і сподіваємося ділитися цим шляхом із своїми близькими, рідними і знайомими людьми. Більше йоги, більше пранаями, більше здоров'я і гарних емоцій. Дякуємо вам. До зустрічі!